У вишиванках та на двоколісних у день міста Луцька відбувся велопробіг. Кожен лучан та гість міста міг долучитися до традиційного щорічного заходу. Ця подія зібрала на театральному майдані майже 500 людей з велосипедами. І всі в один голос стверджують, це важливо задля єднання нашої країни.
На сьогоднішній день в умовах війни це взагалі дуже актуально. Підкреслювати свою ідентичність, показувати, що ми єдині, що ми сильні, що нас багато і ми непереможні, по-моєму, це просто потрібно робити кожного дня. А коли це така масштабна акція, ми завжди двома руками за, підтримуємо. Я, чоловік і два сина, всі в вишиванках, і з великим азартом, і завзяттям, так що.
Ну, що ми українці, що ми нація, і що в нас є свої якісь ну, свої традиції.
Тому що ми є українці, тому що ми мусимо бути єдиними.
Сьогодні день міста, свято.
Ну, це дуже важливо для того, щоб діти з самого малого віку розуміли важливість слова «батьківщина», важливість того, що потрібно бути в єдності. Родина – це найважливіше, а Україна – це все наша велика родина.
Близько 11 кілометрів здолали на велосипедах. Їхали з театрального майдану в сторону вулиці Винниченка по маршруту тролейбусу номер 15. Заїхали до фінішу всього за 40 хвилин, хоча зазвичай цю дистанцію долали за годину.
Враження дуже класні, тому що ти відчуваєш таке єднання з цією публікою, і воно насправді варто того, щоб принаймні раз в рік чи два рази в рік виїхати на таку акцію кожному. Крім того, є хороша нагода вигуляти свою вишиванку.
І, звісно ж, всі мріють, аби це був останній пробіг в умовах війни.
Однозначно, що сьогодні ми як ніколи маємо наголошувати, що ми єдині, і для людей сьогодні це дуже важливо. В велопробізі будуть брати участь військові. Вони зголосилися, тому що вони демонструють тим те, що Україна перемагає, Україна завжди буде, і вони роблять цю справу задля того, щоб сьогодні люди у відносно мирних містах могли пам'ятати, що вони живуть в незалежній державі, бо їхня країна захищена дуже серйозними синами і дочками, її патріотами.
Переконаний, що Україна здобуде перемогу. І єдине побажання, щоб наступний день міста ми зустрічали вже в Україні, яка перемогла, і в мирній Україні.
Анна Кравчук, Василь Марощук, 12 канал.